Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога». Сьогодні поговоримо на одну тему. Зрада чи перемога від мене, пробачте, Олексія Голобуцького, треба представитись, хто не знає. Сьогодні поговоримо про ту соціологію, яка з'явилася буквально вчора. Вона багатьох здивувала. Цифрами там дві такі найбільш, не шокуючі, але ті цифри, які розійшлися засоб масової інформації, це президентський рейтинг, політичний рейтинг, так, де Залужний має за 40%, Зеленський там біля 20%, потім іде Буданов одразу, ну і далі там далі всі інші. І достатньо непогані відсотки є у Порошенка, у Тимошенка, у Притули. І так нібито здається, що в принципі, якщо вибори відбулися завтра, це ж можна все і на парламентські вибори якимось чином дублювати, то, звичайно, Верховна Рада повністю помінялась би, ну і взагалі влада би повністю помінялась. І друга соціологія – це з приводу того, скільки українців підтримують заморозку війни. Тобто, що таке заморозка війни? Це зупинка на кордонах, тобто не на кордонах, а на лінії протистояння, які зараз є. Як ми розуміємо, це не відповідає кордонам 91-го року, і це не відповідає тим лініям розмежування, які б існували на 22 лютого 2022 року. Так? До речі, сьогодні голова Офісу президента Єрмак заявив про те, що Україна готова до мирних переговорів, але до цього їй хоча б треба повернутися, чи взагалі переговори починати з лінії саме цієї, да, на 22 лютого 2022 року. І, ну, тобто, очевидно, що все ж таки всі ці розмови, які нібито заперечуються і українською стороною, і російською стороною, так, там постійно якісь заяви. Наришкін заявляє, що ніякої заморозки, Росія не підтримує ніяку заморозку, тільки якийсь серйозний договір на далеку перспективу з усією Європою, Сполученими Штатами і тому подібне. Хоча, знову ж таки, сигнали постійно йдуть якісь різні. Очевидно, що все ж таки всі очікують інаугурації, самі розумієте кого, в січні місяці. І от де така боротьба, тобто зараз ми відчули останніми днями ескалацію, так, це мається на увазі удари дальнобійними ракетами з боку України, потім орешником з боку Путіна. І таким чином, я до чого це все кажу, так? Бо дуже багато мені писали під дописом про цю соціологію, не тільки в Ютубі, а в ФБ, в Телеграмі, про те, що не про які вибори мова йде, про що йде мова. Я постійно кажу, що, по-перше, не треба не відкидати жоден варіант. Я як аналітик, тим більше як політтехнолог, повинен завжди це тримати в голові. А по-друге, в мене є просто дуже багато інсайдерської інформації, як політтехнолога, так? До мене звертаються люди, і я розумію, що підготовка йде до виборів. Бо треба розуміти, що для влади це принципові будуть вибори, так? Бо нароблено стільки і зроблено стільки за останні 5 років, що, звичайно, зважаючи на абсолютно нервову ситуацію, яка є в суспільстві, і все ж таки це одна справа красти в звичайний час, для українців це абсолютно звична схема, і вони крадії вибирали раз за разом останні 25 років, то така справа. Красти все ж таки під час війни, коли гинуть десятки, а то й сотні тисяч людей, ну це навіть для українців все занадто. І, звичайно, що будуть політичні діячі, які будуть виходити з позиції саме на виборах, ну, відповідальності, так? Ми до цього не маємо ніякого відношення, буде казати опозиція, це все робила влада, і вона повинна відповісти.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
І тому для влади дуже важливо ці вибори, по-перше, ну, звичайно, що ми повинні розуміти, що ніхто не терпіти, якщо війна буде заморожена, перемир'я, там ще якісь. Навіть пропонується варіант такий частковий військовий стан, так, коли він буде, і одночасно можна буде проводити вибори, наприклад, випускати чоловіків за кордон. Там різні є варіанти. Ще раз, ви повинні розуміти, ми живемо в експериментальний час, і коли мені постійно говорять про те, що там чогось нема в Конституції, повинні розуміти, Конституція ця була створена в середині 90-х років, коли навіть зовсім маргінальним людям, типу мене в 20 років, бо я був членом там націоналістичних організацій, керівником націоналістичної організації, і я розумів, бачучи, більш того, я не можу деякі деталі казати в своїй біографії, але я трошки розумів і бачив це не з чужих слів, що робилося в Грузії, що робилося в Молдові. Я розумів, що Росія – це тільки початок, да, імперія, вона, ну, це вже не було не перший раз. Одним словом, що війна буде. Але більшості наших громадян і нашої політики, звичайно, це здавалося абсолютно науковою фантастикою. І ця конституція створювалась, ну, взагалі в інших абсолютно нібито умовах, так?
Тому для військового часу, тобто це не закони і не устрій, так, наприклад, Ізраїля, який з самого початку розумів, що він буде знаходитися в оточенні ворогів, і що війна може бути тривати десятиріччями, а можливо всю історію, так би мовити, подальшу Ізраїля. Ми це, звичайно, не розуміли, і тому в нас така конституція, яку, ну, в принципі, при бажанні можна буде поміняти під, скажімо так, реалії життя, які будуть на той час. Тому для влади тримати руками ситуацію, яка була би, ну, нібито здавалося для них ідеально, вони панують, а вибори через війну, там, не знаю, якісь інші проблеми, вони постійно відкладаються. Вона нереальна, бо, ну, точно, якщо про НАТО ми можемо казати як про певну, так мовити, фантазію, то про ЄС все ж таки не фантазія, це конкретний план, і до нього залишилось всього-навсього 5 років, там з чимось, так? І, звичайно, що коли буде заморозка, примирення, ну, звичайно, ще раз кажу, для того, щоб мене не звинувачили в тому, що я не розглядаю всі варіанти, я намагаюся, ну, це неможливо просто, це тоді будуть годинами етери. Я кажу про найбільш ліпшу ситуацію для України, так, коли так, ми втрачаємо територію, але ми не втрачаємо суверенітет, ми втрачаємо свою внутрішню політику, зовнішню політику, ми втрачаємо армію, і ми не втрачаємо хоча б перспективи в майбутньому, років через 10-20, того ж самого НАТО. Так? Це такий більш-менш співпадає з планом Трампа, який іноді звучить зі слів його оточення. Так ось, якщо це все зійдеться, то, звичайно, ЄС буде зацікавлена, не зацікавлена, просто змусить українську владу перед тим, як почати програму відновлення України, все ж таки, щоб та влада, яка буде цим займатися, отримала мандат від народу. І тому для влади це дуже важливо, але в неї є люфт. Чи якщо вибори відбудуться через умовно там рік після закінчення війни, це буде, впевнений на 100%, на 99%, добре, це буде повний провал влади, бо, зрозуміло, питань буде безліч, не вийде тримати в такому ізоляції, як зараз відбувається інформаційне поле, тому вибори треба проводити буквально через 5-6 місяців, це найбільший строк для влади, для того, щоб мати шанси на виграш. Так само опозиція розуміє, що якщо вона не буде готуватися вже зараз до виборів, хоча б трохи, У влади є всі можливості, ну, мається на увазі медійні, фінансові, організаційні, все ж таки просто переламати ситуацію для нашого виборця. Розумієте, що ця 1000 гривень, новорічні подарунки для дітей-сирот, які будуть даватися от на Дня Миколая в цьому році, ще якісь пільги, потім збільшення зарплат для вчителів, скоріш за всього буде збільшення зарплат для лікарів. Це все працює саме на ідею того, що оце люди, які залежать від бюджету, пенсіонери, люди старшого покоління, яким потрібна стабільність, вони при всьому небажанні, наприклад, голосувати за владу, вони за неї проголосують автоматично, бо не будуть бачити альтернативи. Це один момент, це для того, чому зараз з'являється соціологія. Я не буду там інтриги, я багато чого прочитав про те, що це, так би мовити, ну, наприклад, те, що на третьому місці популярності Буданов, це прояв такої боротьби внутрішньої у владі, яка відточиться, це інші проблеми. Я кажу ще про достовірність соціології. Зрозумійте мене як професіонала, бо для мене постійно мені це закидують. Розумієте, якщо я буду не довіряти 100% кожним соціологічним дослідженням, в мене не буде ніякого апарату, так мовити, для дослідження. Не апарату, а матеріалу, да? І мій апарат не зможе працювати. Бо мені потрібно, я не можу. Соціологія хороша коштує від 5 до там, 20 тисяч доларів. Я такі гроші витрачати на соціологію для того, щоб написати відео, не можу. Буде в мене там мільйон глядачів, можливо, і замовив би, так? Тому я все життя своє, яке займаюся як політтехнолог, користуюся соціологією. Звичайно, є повністю липові там контори, які, ну, взагалі там малюють з нуля, але в принципі основні контори, які цим займаються, вони на ринку вже по 10, 15, іноді 20 років, і вони не можуть, ну, повністю фальсифікувати. І, в принципі, по-перше, коли ви чуєте про незалежну соціологію, це брехня, це рідкість взагалі, це, тобто, ну, буває таке, я таке бачив в своєму житті, коли соціологи там заробили певних грошей і свої власні гроші вкладають в соціологічне дослідження, ну, щоб для себе щось там вияснити. Але в основному це, звичайно, замовлення, тобто хтось дає гроші, щоб вони зробили соціологічне дослідження. І в більшості соціологи не перекручують цифри. Це часто перекручують замовники. Да? Є така, буває, зустрічав у своїй практиці, коли соціологи, звичайно, давали абсолютно адекватну соціологію, і замовники там просили там деякі цифри поміняти. Ніколи не бачив абсолютно там, ну, тобто бачив, але це були контори такі, я зараз повторюю, биті, яким я з самого початку не довіряв. І це, до речі, мені дуже часто закидають. Там ті, хто мені постійно кажуть про те, який я негідник і так далі, вони мені закидають, є такий сайт text.org.ua, здається, називається, так? Ще раз повторюю, я до них буду позиватися в суд після війни.
Де вони зловили моїх там якісь певні експертні оцінки соціологічні на замовлення. Ще раз повторюю, я просто озвучував ті цифри, які от зараз я озвучую дані соціологічного моніторингу. Соціального, здається, моніторингу. Ну, це та фірма, яка оце от на замовлення американської компанії зробила соціологічне опитування. Ну, я не, ну, от, розумієте, я до кінця, звичайно, не довіряю там цифрам, так? Але що я повинен робити? Не взагалі не зважати увагу на ці цифри? Казати, що це повна брехня, це не може бути. Ну, це теж, так би мовити, я бачив оцінки такі, що 20% Зеленського це дуже мало, і друга оцінка, звідки в нього 20%, так? І взагалі, останнє, що я хотів сказати, все міняється. Ось зараз на виборах в Румунії відбувся перший тур, і виграв там ультраправий кандидат, ну, перше місце зайняв, з проросійською позицією, абсолютно антиукраїнською позицією, його ніхто не вирахував за соціологією. Він не повинен був отримати такі проценти. Ми бачили, що зробилося в Америці, але я не читав якісь аналітичних інших критиків, що от соціологи всі продажні, вони недооцінили Трампа чи переоцінили Камалу Харріс і тому подібне. Так? Населення в усіх країнах зараз абсолютно атомізоване, воно живе в смартфоні чи в соціальних мережах, так? Зараз дуже важко за старими такими критеріями проводити соціологічне опитування. Я взагалі вважаю, що дійсно зараз час виключно фокус-груп. Коли ти збираєш за певними ознаками там певну кількість людей, закриваєш в якомусь приміщенні, я би десь на добу їх позбавляв будь-якого доступу до інформації, бо людина, якій телефонує соціолог і питає, там, він, можливо, одним оком там читає останні новини, іншим, а вухом щось розповідає, відповідає на запитання. Сьогодні, зараз, на даний момент, він думає так, йому зателефонують через півгодини, він буде думати зовсім по-іншому. Тобто ізоляція людей, і тоді, можливо, щось ми знаємо реально, що відбувається в світі і в Україні. На сьогодні все. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, пробую відповідати на всі, що там ще треба сказати, вже забув. Ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень. Ви перші отримаєте ці відео, я відповідаю на ці питання, іноді роблю для спонсорів окремі відео. Все, дякую, до побачення.